Вітаю вас, другокласники, на уроці «Музичне мистецтво». Сьогоднішня тема – це поняття народна пісня, календарно-обрядові пісні, жниварські пісні. Також виконаємо пісню «Два півники». Добрий день! Сіли рівно, посміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Осінь – пора збору врожаю. Здавна на допомогу хліборобам приходили пісні. Їх автором є народ, тому вони отримали назву «народні пісні». Їх виконують під час різних свят і обрядів. Наприклад, під час жнив. Називаються такі пісні жниварські пісні. Також були календарно-обрядові пісні. Це пісні, які виконують під час народних обрядів, приурочених до календарних свят. Послухайте українську народну пісню «Вийшли в поле косарі» у виконанні дитячого дуету.
Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. До обіда покосили, гострі коси потупили, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато узяли. По обіді спочивали, гострі коси проклипали, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато узяли. Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі, до обіда покосили, гострі коси потупили, по обіді спочивали, гострі коси поклипали, вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі. Увечері холодком, шли додому всі рядком, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато узяли, а собі як помили.
Так, хлопчики молодці, гарно проспівали. А тепер послухаємо цю ж саму українську народну пісню «Вийшли в поле косарі», тільки у виконанні чоловічого хору.
Так, скажіть, будь ласка, який характер був пісні, яку ви прослухали у виконанні дитячого дуету? Правильно, дітки. Характер у цій пісні був веселий, діти співали енергійно, бадьоро. Скажіть, а чи змінився характер цієї пісні у виконанні чоловічого хору? Так, діти, він змінився. Чоловіки вже співали спокійніше. В них була пісня рішуча, поважна, з витримкою. А про що йдеться у пісні, розкажіть. Чи спонукає ця пісня до праці? Так, дійсно, ця пісня спонукає до праці. Трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка. Послухайте українську народну пісню «Два півники».
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть на купу. А вовчок сірячок.
З лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Ну що, сподобалась пісенька? Скажіть, а яка вона за характером? Правильно, діти, вона весела, вона радісна, вона енергійна. Давайте з вами розучимо текст цієї пісні. Він у вас знаходиться в підручнику на сторінці п'ятнадцять. У кого підручників немає, працюйте зі мною. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки, до млина ходили. Цап меле, цап меле, коза посипає, а маленьке цапенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з мамусею надеруть нам круп-круп. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, ухопив він козенятко та й далі тікає. Ось така весела пісенька. Будь ласка, поставте відео на паузу, повчіть цей текст. А тепер поспіваємо караоке, виконаємо українську народну пісню «Два півники». Молодчинки, гарно співаєте. Скажіть, а які події відбуваються в пісні? Поміркуйте, у яку пору року її добре виконувати.
Правильно, діти, найкраще її виконувати осінню або в кінці літа. А чому? Правильно, тому що починається збір врожаю, заготовки на зиму. Тому і доречна ця пісня саме в таку пору року. Дякую вам за роботу. Оберіть собі колір веселки, колір свого настрою на уроці. Можете ще раз проспівати українську народну пісню «Два півники» та до нових зустрічей!